Друзі, вітаємо вас на каналі Дніпро-М, і сьогодні ми поговоримо з вами про акумуляторні кутові шліфмашинки з нашої двадцятивольтової лінійки. В нашому асортименті представлено дві моделі – це щіткова ді джі ей двісті та безщіткова ді джі ей двісті бі сі Ultra. Основною перевагою акумуляторного інструменту є його мобільність. Завдяки відсутності дротів ви можете працювати ним на висоті та в місцях, де немає доступу до електромережі. А тепер розберемо кожну модель окремо. ді джі ей двісті – це щіткова модель, яка має швидкість обертів дев'ять тисяч обертів за хвилину та дозволяє встановлювати диск діаметром сто п'ятнадцять міліметрів. Дана модель має подовжену прогумовану ручку, захист від випадкового увімкнення та швидкозатискний захисний кожух, що оперативно дозволяє змінювати кут атаки відносно оброблювальної поверхні. Ця болгарка чудово підходить для різки та шліфування будь-яких матеріалів. Наступна модель – флагман ді джі ей двісті бі сі Ultra. Це потужна компактна модель, в якої швидкість обертання складає десять тисяч обертів за хвилину і дозволяє встановлювати диск діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Дана болгарка має невеликі розміри завдяки безщітковому двигуну. Крім того, що даний тип двигуна компактний, він ще й більш потужний, стійкий до перевантажень та перегріву і має довший термін служби. За рахунок високого коефіцієнту корисної дії даний двигун споживає в половину менше заряду акумулятора. Оснащена функцією плавного пуску, а також захистом від повторного увімкнення. Зараз я вам продемонструю. Уявимо, що ви вирішили замінити розряджений акумулятор на інший заряджений та забули вимкнути болгарку. Та вставляєте заряджений акумулятор. Інструмент не спрацьовує, і він спрацює тільки тоді, коли ви вимкнете та увімкнете його знову. Ось так. Покращений захист від пилу досягається завдяки встановленим металевим сіткам на вентиляційних отворах ка ше ем. Для тривалої комфортної роботи дана модель оснащена прогумованою зручною рукояткою, кнопкою з фіксацією у вімкненому положенні та додатковою рукояткою, яка може встановлюватися у трьох положеннях. Дана модель є універсальною та завдяки своїй потужності не поступається мережевим аналогам шістсот п'ятдесят та сімсот ват. Підійде для тривалих та серійних робіт, для робіт у важкодоступних місцях, а також добре справляється зі свердлінням та різкою керамограніту. Для обох моделей ми рекомендуємо використовувати акумулятори об'ємом від чотирьох ампер-годин. До речі, двадцятивольтові акумулятори підходять не тільки до болгарок, а й до інших інструментів із нашої двадцятивольтової лінійки. А огляд усієї лінійки двадцятивольтових інструментів ви можете переглянути ось тут за підсказкою. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, ставте лайк, якщо ні, пишіть про це у коментарі. Безліч корисних посилань як на дані моделі, так і на всю двадцятивольтову акумуляторну лінійку шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та на наші соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!